На зустріч з Іваном Малковичем, особистістю, що вдихнула нове життя в дитячу літературу, люди приходили заздалегідь. То ще до початку актова зала Львівської політехніки була переповнена вщент. Засновник Абаба Галамаги каже, діти дуже вибагливі читачі, тож малюнки та поліграфія мають бути на найвищому рівні. Разом з тим, констатує Малкович, сьогодні попит на друковану українську книгу стрімко падає.
Але треба щось робити, і тому я бачу в цьому свою місію, щоб якомога більше цікавих книжок давати для дітей, щоб, щоб їх вчити, щоб їх пов'язувати дитинство з книжкою. Бо коли ми пов'яжемо їхнє дитинство з книжкою, то може, як вони виростуть, то вони і своїх дітей ще будуть залучати.
Автор проекту «Від книги до мети», відомий мовознавець Ірина Фаріон представила Івана Малковича як людину особливого таланту, що має здатність поєднати книгу і читача.
Це автор, який каже тобі: усамітнись, закрийся, сховайся, зарядися тою книжкою, яку я для тебе причастив. Це людина, яка здолала неможливе. Вона здолала економічну кризу, вона здолала посуху на українську книжку, вона здолала зневіру, вона виховала свого читача від двох до ста двох. Я не хочу, щоб його фантастичний успіх видавця закрив для нас у ньому божественного поета.
Колись я писав щось таке злободенне, але тепер е- хочеться писати щось інше, і я дуже рідко це роблю. Краєм світу вночі при Господній при свічі хтось бреде собі самотньо з янголом на плечі. Я бажаю, щоб ви всі ходили з янголами на плечі.
На своїй зустрічі видавець завжди бере новинки. Львів'янам Іван Малкович представив українську поетичну антологію, чотири романи Валерія Шевчука і, як завжди, дитячу літературу.
Я шанувальник цього проекту палкий. І, звичайно, що не пропускаю жодної зустрічі, при кожній нагоді намагаюся прийти, відвідати кожні якісь там від, нові обличчя, які, власне, тут презентує Ірина Фаріон. Звичайно, що Малкович є доволі цікавою особистістю. Ми, як палкі шанувальники, власне, дитячої літератури, чи не єдиної в Україні якісної дитячої літератури, звичайно, що не міг не прийти, не придбати нових улюблених віршів для своєї маленької донечки.
Наступна зустріч у межах проекту «Від книги до мети» відбудеться наприкінці травня. Книгу перекладів з італійської та німецької, а також власну публіцистику «Ватра» презентуватиме нардеп-літератор Юрій Михальчишин. У червні ж у львів'ян буде нагода зустрітися з відомим художником Іваном Марчуком.